Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Діти, пригадайте, у якій країні ми з вами живемо? Так, наша земля зветься Україна. Ми звемося українцями. Ми любимо свій край, шануємо і поважаємо всіх людей землі. Нашу Україну шанують і знають у світі, знають людей, що принесли їй славу. Щовесни, коли тануть сніги і на рясі засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Це відомий український поет та художник, який написав багато віршів та картин. Послухайте розповідь про його життя. Колись давно в Україні хлопча виростав.
Невідомо.
Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, та не мали батьки змоги його в школу здати. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати, тяжко працювати, мудрості навчався, став малий Тарасик у пана служити. І малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Так дитинство й пролетіло, став Тарас дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Ми й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве село. Український народ дуже любить свого поета, бо він усе життя хотів, щоб той жив вільно, щасливо. У багатьох містах України є пам'ятник Тарасові Шевченку. Вірші Тараса Шевченка живуть і досі. Сьогодні я хочу познайомити вас з віршом Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Послухайте його. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Малята, нині ми всі живемо в сучасних будинках та в квартирах. А от раніше в давнину житлом українців була хата. У своїх віршах Тарас Шевченко згадує свою хату, де промайнуло його дитинство. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка.
Малята, я запрошую вас в нашу творчу майстерню та пропоную намалювати українську хату. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, ватна паличка, склянка з водичкою. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малятам підготувати матеріали для малювання. Малята, а ми приготуємо наші пальчики до роботи.
Ось ворота, ось замок. Біля дому гірка. Там канава і місток. За парканом є садок. Починаємо працювати. Набираємо на пензлик фарбу та по центру аркуша малюємо квадрат. Зверху малюємо дах трикутної форми та зафарбовуємо його. По центру будиночка малюю віконечко. Ватною паличкою малюю візерунки на будиночку. Ось таку українську хату намалювала я. За бажанням ви можете доповнити свій малюнок. Пофантазуйте та створіть свою неповторну хату.